Пройшло 9 днів із того моменту, як не стало Юрія Криштопа, людини, яка своїм теплом, щирістю та працьовитістю змогла об'єднати тисячі сердець. 9 днів без його усмішки, яка дарувала радість, без його історій, що розповідали про просте, але таке справжнє життя. Юрій був не просто блогером, він був голосом села, людиною, яка з гордістю показувала, що справжнє щастя – це родина, праця, наші традиції. Його відео дивилися всі, і ті, хто ніколи не тримав у руках граблі, і ті, для кого село – це рідний дім. Сьогодні, через 9 днів, ми знову згадуємо його слова, його мрії, його життя. Згадуємо, як він вчив нас любити прості речі – свіже молоко, запах сіна, тепло родинного столу. І його приклад завжди залишатиметься з нами. Давайте пам'ятати Юрія не зі смутком, а з вдячністю. Вдячністю за те, що він залишив нам. Бо кожне його відео – це частинка його душі, його любові до життя, його бажання зробити світ трохи добрішим. 9 днів – це лише початок нашої пам'яті. Ми не забудемо, Юрію. Ти назавжди залишишся з нами в наших серцях і в наших спогадах.